Ну що? Ох, сьогодні у вас буде гарячий вечір, я відчуваю.
Та це в тебе, Саша, мужика нормального не було.
Це да. Ну, а навіщо так робити?
Єдине, що дуже важливо, секс після 40.
Я нормально пахну. Фіташ! Рибка з членом. Potato, potato. Ну, отлично.
Оце наша аудиторія.
Так, давайте ми трошки вас, мабуть, да, послухаємо. Ви ж заготували якісь питання, правда?
Хтось, да, є хтось, хто підготувався з якимось запитанням?
Будь-що, що вас хвилює, або це може бути що завгодно, да? Політика, секс, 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 ну, да, все. Будь-які ті... Ну.
Саш, ти треба сказати про секс. Все що угодно, да, якісь соціальні події, може те, що не дощ.
Що, вообще нема що? У мене мама вчитель математики, ви що, не підготувались, блін? Що таке, да.
Питання Весті.
Так.
Так, наскільки багато часу у тебе займає довести співрозмовнику, що тобі цікаво щось окрім сексу?
Ого.
Так, ну, по-перше, це, так, давайте так.
Ха!
Це залежить від того, в який момент я починаю це доводити. Якщо доводити це до сексу, то майже неможливо. Але якщо поїбатись і потім доводити, тоді нормально.
Скільки часу займає довести, що потрібно щось скривати?
15 хвилин періоду рефракції. Ну, мене насправді, ну, тобто питання хороше, тому що оскільки я говорю про секс, і, наприклад, коли в мене був Тіндер, там було написано, що я шукаю секс. Люди, проблема не в тому, що мені треба довести, що мені потрібен не тільки секс. Проблема в тому, щоб довести, що мені потрібен не будь-який секс. Бо мені якось написав чувак в Тіндері, у нас меч, він каже, давай перейдемо в Телеграм, ми переходимо в Телеграм, і він мені одразу надсилає фотки якогось незнайомого мужика. І я...
А як ти здогадалась по члену, що мужик незнайомий? Типа, <laughs> може, знайомий.
Ні, він мені надсилає обличчя незнайомого мужика. І я думаю, він що, одразу тройнічок? Ну, тобто він навіть зі мною не познайомився. І він мені каже, насправді на фотках в Тіндері це не я, оце я.
Ну, а навіщо так робити?
Ну, і я йому кажу, навіщо так робити, ти давай прощатися, бо я лайкнула того чувака, правильно, не тебе. І він такий, ну, в смислі, чого? Я кажу, ну, так а чого? Він такий, ну, ти написав, що тобі потрібен секс. Я говорю, ну, він такий, ну, так у мене є секс. Тобі треба, ти бери. І оце була проблема довести цій людині, що, ну...
Коротше, відповідь на ваше питання. 15 хвилин, <laughs> далі починаємо. Ну, є така штука, насправді, у дівчат в Тіндері є така тема, що там от ти дивишся, а там 15 фоток під фільтрами прям такими фіолетовими просто. І ти думаєш, блін, ну от що? От як я маю, ну от на що? Це ж, ну, по-чесному, цей додаток створений для того, щоб люди спочатку побачили зовнішність. Вони ж меч роблять по зовнішності, не по опису в Тіндері. Хто не знав, я відкрив вам цей тайну. Це круто.
Я читаю описи в Тіндері.
Вот, вона читає описи в Тіндері. А я просто от лайкаю вправо-вліво, вправо-вліво, і все. То от. Ну, це ж, ну, це насправді серйозна штука, це ж фактично несприйняття себе виходить цієї людини. Ну, тобто людина не може показати себе такою, якою вона є. І вона така, я отакий або я отака.
А як ви думаєте, скільки там відсотків тих, хто реально в житті виглядає так, як на фоточках в Тіндері?
Давайте так, я пройшов Тіндер 3 рази. Їх там 74%.
Сохранялись?
Да.
Ні, ну давайте так, Саш, якщо говорити про чоловіків, то не дуже багато чоловіків насправді виглядають отак.
І сохранявся, і предохранявся.
Або як силует на фоні сноуборда десь.
І дуже рідко сідають на капот своєї машини, тому що ласточка поцарапається, ти що? Ну,
Тільки для однієї фотки, так. Да.
да, там тільки для однієї фотки.
От, ну, по чоловікам, чесно, іноді по фоткам взагалі не можна зрозуміти, як вони виглядають.
Ну, по дівчатам теж, бо там або отак, отак, отак і отак. І ти такий, ну, хорошо, ракурси подивилися, і що?
Прикинь, вона приходить на побачення, знаєш, вона така фотка, так от зверху, вона приходить на побачення реально.
Да.
Ні, ну так це робоча сторона. У мене так інстаграм виглядає, ніби я шию продула. Я на всіх фотках. Отак, якщо дивитися всі фотки. А потім, да, потім ти приходиш до якоїсь людини, ну і теж так.
Ти мене впізнаєш?
Окей, Саша, нафіга чоловіки викладають в Тіндері фотки, де там 6 фоток, всі в темних окулярах?
Так, навіщо чоловіки викладають в Тіндері 6 фоток і всі фотки в чорних окулярах? Ну, по-перше, можливо, ця людина продає окуляри. Розпродаж, ну, а чо ні? Я там зустрічав в Тіндері дівчину, яка там висить, не знаю, там декілька років, і у неї там нічого не шукаю, але зроблю тобі таку фотку, що тобі кожна дасть. Ну, тобто кожен себе рекламує як хоче, в окулярах. Ну, можливо, вони вважають, що, ну, типу, так краще, ну, типу, Топ Ган, там, Меверік і все таке. Ну, це єдине, да?
А там немає.
О!
О!
Чувак, я тебе відмазав, все нормально. Як домовлялись.
А там немає підпису такий, я засліпнув від твоєї краси, там щось таке. Ні?
Або типу очі не головне, да, звертайтеся.
Ну, це те саме питання, як дівчата, які викладають три фотки, і там квіточки, закат і щось ще. А?
А таке теж буває?
Я ж кажу, пройшов 3 рази. Я їх всіх бачив, я ветеран їх.
А у мене інша травма. Ви мені скажіть, навіщо фотографії в Тіндері? Їх там 5, і на всіх по 4 людини. І причому, ну, типа, навіть не можна скласти цей пазл, ну, щоб знайти ту людину, яка повторюється на всіх 4.
Бо там нема жодної людини, яка повторюється на всіх фотках.
І ти такі, що це таке? Це чистоплотна узбекська родина зі мною хоче познайомитися з 20 людей. Що це таке?
Вирішили зекономити, зробити один аккаунт на 20 років.
Да, і ти їм пишеш, типа, ну, привіт, і вони такі, типа, якого?
Шанси одразу 1 до 20.
Який подобається, обирай.
Ну, зазвичай, там...
Как в этом, какой на тебя смотрит, помнишь?
Зазвичай жінки або, ну, давайте так, зазвичай жінки, які викладають в Тіндері фотки або картинки там, де нічого не видно, ну, перше питання, яке виникає, що або в стосунках, або заміжня. І от буває таке, що, ну, бувають такі варіанти, да. Так, давай, що ми так прям в Тіндер, що тут зібралась публіка, прямо вам Тіндер треба <laughs> обговорити. Давайте щось інше. Про секс, наприклад. Якісь... Давайте ще питання, дякуємо.
Саша, книжки. Книжки і секс.
Саша книжки. Саша книжки – це мама так мені в 7 років.
Це з бібліотеки, Саша задолжав.
Я футболом, вона така, Саша книжки.
Давай.
Мам, це ти?
Секс після 40. Чи, блядь. А у нас, до речі, таке було, коли випадково анальний лубрикант витягаєш, і потім такий...
Щас,
А він з заморозкою.
я перепрошую, у мене...
Лубрикант з корицею.
О. Головне разом з Меншим.
Смачного всім, хто випив наш коктейль.
Про зір. Вєста просто показала, що секс після 40 отак от позору, а у мене... Вона ще їй показували. У мене просто дуже поганий зір, і там у мене проопероване око праве, і прям, ну, воно не відновлюється. І я для того, ну, дуже сильно впав зір, і зрозуміло, що я отак от прищурююсь, і тут пару днів тому я розумію, що коли я прищурююсь, я далеко не бачу літери, а коли я роблю отак, воно прям фокусується. І я як дебіл сиджу в громадському місці отак.
Серйозно?
А мені так кльово, я бачу. Ну, я думаю, що у мене, от, ну, знаєте, з віком у людей же ж розвивається ще там і дальнозоркість, да, там і близорукість. І у мене, мабуть, щось почало розвиватися, я тепер отак хожу по вулицях.
Понятно.
Так, давайте якесь ще питання. Так, будь ласка.
Я бачу, там хтось руку прям.
Да, там рука.
Да, давай.
Як закохатися? Ох, які у нас сьогодні... А, книжки ще були. Подожди, ми книжки ж не відповіли. Як закохатися і книжки? Треба багато читати в дитинстві, слухати маму. Да. Як закохатися взагалі? Мені вже дуже важко. Ну, от чесно. Як закохатися після 40?
Що, тут, а тут відповідає нормально, нічого не пройшло з віком. А ну давайте перевіримо, чекайте, поаплодуйте ті, хто вважає, що з віком стало складніше закохуватися.
А поаплодуйте, хто вважає, що так само.
А поаплодуйте, хто не вірить в кохання. Да.
Ні, ну просто у мене є версія, що тоді ми закохуємося через різні, ну, різними способами.
Ну, є така теорія, що взагалі, коли ти молодший, то будується дуже багато стосунків через пристрасть. Тобто на першому місці йде пристрасть, у вас там 3 місяці, півроку, там хто скільки може, оце от все буяє гормони. А потім починається життя, і це от проблематично, тому що ви взагалі впізнаєте один одного після того, як все це відпустило, і ти такий: опа, ну в моєму випадку опа. <laughs> У кожного своє. А от з віком взагалі, ну, вважається терапевт, там, психотерапевт мій, як мінімум, каже, що Саша, важко і здорово будувати стосунки через ніжність, а не через пристрасть. Тобто, коли ви на початку пізнаєте один одного, у вас вже є оця от інтелектуальна близькість, там, якась ментальна, і після цього вже так само накладається пристрасть, і це все от так от здорово вибудовується еволюційно, і все чудово.
Я просто, ну, у мене дуже простий рецепт. Я закохуюся вообще отак. Отак. Єдине, що дуже важливо, це не...
Що це не подобається твоєму хлопцю, да?
Да, я йому доповідаю про це.
Сьогодні 3.
Ні, ну дійсно, я легко закохуюся, в мене з'являються оці, типу, трішечки починаю там чекати повідомлення від людини, або там ще щось там мені цікаво. Ну, я можу там на 10 хвилин закохатися, звісно. Але, ну, типу, дуже важливий момент, може вам допоможе, я не знаю, це не зустрічатися з цією людиною особисто. Бо в реальності це от приблизно як секс після порно.
Коротше, відповідь на питання, щоб ми... Тут було питання у нас, скільки Вєсті треба, да, там, на хвилин, щоб пояснити, да, 15. Значить, книжки зараз повернемось, класне питання. Значить, як закохатися? Значить, поговорити з людиною, доторкнутися до людини, понюхати. Мій варіант, все, 3. Якщо людина проти того, що ви її нюхаєте, все, не ваш варіант. Але важливий нюанс, що ця людина має бути вам знайома.
Але якщо вона...
Ну, не щоб не на вулиці отак от. Да, типа, наступний.
А людина має тебе при цьому нюхати? Ну,
Ну, варіант хороший. Я нормально пахну. Як на свій вік.
понюхати.
Ну, це от чоловічий рецепт вам.
Людині не сподобається.
Що саме?
Вона реально, вона підійшла, вас понюхала і пішла далі.
Да. Як ми зараз після...
Отак.
Як?
Саш, от твоя самооцінка.
Да. Як ми зараз після того, що у мене мікрофон впав, дійшли до цього? Скажіть мені.
Питання актуальне.
Книжки, я пам'ятаю. Свіже.
Свіже, свіже, будь ласка.
Ми пам'ятаємо, да.
Да, я шанувальник Вєсти той самий.
Так.
У мене прям свіже питання. Зараз ми з дружиною прийшли на стендап, а наша дитина в планетарії на концерті органу. І вона каже, і вона зараз.
Наказана за щось, правильно?
Це подарунок на день народження, вона сама попросила, вона дуже їй подобається дуже.
Клас. Так.
Вона доросла, їй 14 скоро. Вот. Коротше, питання. Вона каже, тут алкоголь безплатно дають, що мені робити? Мені що робити?
Не питать.
Ну, то тобі туди їхать бухать, це понятно. Які варіанти?
Так, чекайте, алкоголь безкоштовно дають в планетарії.
Безкоштовно в планетарії.
Планетарії стали краще з того часу.
Блін, ребята, ми.
Планетарії стали дорожче.
Просто у них поламався механізм, то що зірки рухаються. І вони просто підкинули такі, типу, дітки, дивимось на Альдебаран. От що. А, можна сказати, набери папі бутилочку. Теж варіант. Папа буде щасливий. І мама буде щаслива.
Так, а дитина, ну ви помітили, що дитина не питає тато, чи можна мені алкоголь. Вона просто ставить, ну, вона повідомляє. Тут дають алкоголь.
Ні, а може папа із поліції. Вона така: пап, тобі дзвонить чи начальнику зараз? Тут алкоголь роздають.
І начальнику теж бутилочку
Сейчас сдай. Да, там этот, схема «сдай барыгу» на алкоголь распространяется, не? Сейчас заробимо. Да? Дякую.
Ну, я даю.
Так, книжки. Фух, дійшли. Якщо що, Саша, книжки.
Так а що книжки? Що книжки?
Подожди, питання було: Саша, книжки. Я аж встав.
Книжки і секс.
А, Саша, книжки і секс.
Три всадника апокаліпсиса, да.
Три всадника апокаліпсиса. Саша, книжки і секс.
У мене є друг, який каже, що чим тупіший мужик, тим краще з ним секс.
А він скільки мужиків пробував?
Багато. Він прям пробував.
Друг, я тобі більше.
<laughs> Він прям пробував. І прям, ну, у нас прямо пропорційна позиція, ну, типу, прямо протилежні позиції з цього приводу. Я така, ну, він тупий, я не буду з ним спати. Він такий, так, передавайте. По рядам, передавайте.
Я собі уявляю просто, яка це мотивація для мужиків читати, навчитися. Це повіста така: я зараз передам тебе другу. <laughs> Він такий: ні, я краще книжки. Тому Саша, книжки і секс, я от там лучше з книжками.
Ой, та ладно, це в тебе, Саша, мужика нормального не було.
Це да.
Що це за побутова гомофобія?
Це да. Ох, сьогодні у вас буде гарячий вечір, я відчуваю у всіх. Це прям.
З ким? А от на це питання ти можеш відповісти, Саша?
Давайте список тепер.
І це відповідь на питання, чим книжки краще за секс.
Оце домашня заготовочка була. Такий, Саша, тут, я так розумію, що ви вирішили, що я довгі речення не сприймаю, тому питання до мене: Саша, книжки, секс, з ким?
Кіс.
Вєста, книжки і секс, давай.
У мене, до речі, з книжками і сексом дуже... Вони схожі один на одного, типу, я починаю і не закінчую ніколи. Ну, типу.
О.
Ти в процесі зараз.
Поставте питання довжиною більше 7 слів.
Да. Це важливо для алгоритмів, да. Моїх внутрі в голові, може, розкачають, так.
А от є запитання, так.
А дивлячись твій стендап, на ти, якщо можливо, а в тебе була жарт про Фірташа.
Так. Так, звісно.
Скажи мені, будь ласка, а в тебе були там, де відповідали, що вони знають, хто такий Фірташ?
Було.
Бо я трошки офігіла, да.
Чесно?
Поаплодуйте, хто знає, хто такий Фірташ?
Оце наша аудиторія, ти бачиш?
Ні, це всі, хто дивилися твій стендап українського гумору.
Да.
Погуглили потім. Ну, це теж корисно, але насправді
Ні, це реально, це було жахливо, ну, страшно.
я кожен раз дивуюся. Мені просто мої колеги-коміки кажуть, не кажи Фірташ.
Поки не переспорю.
Да. Поки він не сидить, точніше, сидить в Австрії. Але і мені, типа, всі коміки кажуть, Вєста, ніхто не знає, хто такий Фірташ, і ми теж. Я кажу, це олігарх. Вони такі, кажи Коломойський, всі зрозуміють цей жарт. І я вперлася рогом, типу, я кажу, я не буду казати Коломойський, тому що, ну, що це таке, що це за ліниві, ліниві люди? Ну, я маю, до речі, сказати, що я вам прям щиро дякую, серйозно. Я настільки щаслива, що є люди, які нас розуміють і, ну, розділяють, типу, наш якийсь рівень і бажання жартувати отак. От, в общем, я вас дуже люблю, дякую.
Зараз, зараз.
Ну, ладно, це я для себе, бо я просто, питання Фірташа, я, типу, цілий сольник пишу про корупцію.
Давайте так. Який ви думаєте, який Фірташ в сексі?
Жадібний.
Економний.
Економний і жадібний. І трошки піддає газку.
Как хімічить.
Да. Але, да.
До тебе питання, у мене з ним не було.
Так у мене теж з ним нічого в смислі.
В смислі?
Ні-ні, я б з Фірташем навіть не стала спати, бо потім, ну, типу, ти в якийсь момент виявиш, що винен йому 300 мільйонів доларів. Я не хочу.
Давай, ще буде щось? Давайте, можемо ще одне.
Останнє питання.
Давайте питання.
Хто з вас умний, а хто красивий?
Ого.
Все, Веста.
Я навіть сперечатись не буду. Вообще.
Що, в смислі, що я і розумна, і красива?
Конечно. І я теж.
Ні, якщо б я обирала, до речі, якщо б я обирала, і можна було б обрати реально тільки одне, отак, типу, строго обрати одне, я б обрала тільки, ну, я б обрала розумну.
А чо?
Ти б що обрав?
А чо?
Давай так.
А чо? Ти красива і тобі пофіг на це все.
А чого?
Клас же.
Пофіг, тому що ти нічого не розумієш, що навкруги відбувається. Ходиш отак.
І така, о, айфон!
Бо зір поганий.
<laughs> О, Інфініті! <laughs> Отак.
Так.
О, суші.
Ну, давайте так, якщо я б обирав красиву чи розумну, я б теж обрав розумну.
Не получилось, да?
Ага.
Так? Не. Повторю, красиву або розумну, я б обрав розумну і красиву.
А коли це так стало? Раніше ж було красиво, обирав, мабуть.
А, ну там просто пріоритет був такий: красива і розумна, а зараз, мабуть, розумна і красива. Ну, все одно, ну, всім хочеться цього, ну, щоб. Potato, potato. Ну, отлично. То вообще, це хорошо.
Не знаю, практика показує, що люди стають красивішими, коли ти з ними спілкуєшся, і вони тобі подобаються, тому, ну, типу.
А у мене була.
Оце те, що одразу красиве, а потім відкриває рот, такий, тут глибоко, і ти такий,
Це проблема.
що ж він красивий.
Ще буває таке просто, що у мене реально були декілька випадків, коли ти знайомишся з дівчиною, і вона, ну от прям класично, просто красива така. Класично красива, давайте так назвемо. А потім.
І зір не дуже, я дивлюся.
І зір не дуже, так. Прям. Ми так і зустрілись на відстані 15 метрів, вона там зайшла на окружність оцю. Ні, а потім виявляється, що вона чомусь вирішила, що треба приховувати, що вона розумна, тому що чоловікам це не подобається. Багатьом чоловікам хочеться, щоб вона була просто меблі, просто поряд красива і все. І вона вдає з себе абсолютно тупу дівчину. Хоча вона начитана, цікава, інтелектуальна, і для мене це був шок.
Бувало у вас таке?
І це було не один раз, коли дівчата говорили, що ну, прямо так от, ну тому що я коли починаю умнічати, і все.
А потім вона така... І з неї енциклопедія випадає.
Да.
І ти такий, о, Ахміла, да ти ще й собі
Вправи Кегеля.
Причому випадає зі звуком фірташ.
Але це правда, Саша. Знаєш, скільки чоловіків мені казали, що ти занадто розумна, відійди від мене.
Да?
Ну, серйозно, є, що ти скажіть.
Чоловіки, а давайте, дівчата зійшлися. А чому можуть вас налякати дуже розумні жінки? Якщо жінка розумніша за вас, або вона, в принципі, розумна і цікава, і щось знає, чого не знаєте ви. Чому це лячно?
Бо мама казала, що я саме розумний.
Молодець. Давай так.
Давай просто дивись, у нас тут є стендапери, пішли до них.
Кращого панча. Просто кращого панча вже не буде. Це дуже хорошо. Мама казала, да, це правда. Окей.
Дякуємо вам. З вами були Обоє Рябоє.
Дякуємо.
Саша Київський.
Вєста Гунченко.